Привіт, мої хороші! Я знаходжуся на Тенеріфе. Мене звати Олександр. Я парапсихолог. І сьогодні у нас розклад на Терези. Терези, що вас чекає на березень місяць? Що чекає Терези на березень місяць? Карта один. Вау! Це карта переїзду, карта руху, карта того, що ви починаєте рухатися. Для когось це програється як е, хтось переїде з одного місця в інше, хтось перейде на іншу роботу, е, хтось почне займатися просто спортом, в когось ця карта має програтися на машину, на транспорт, здасть на права і так далі. Ну, зразу випадає карта роботи, значить це більше про роботу. Кар'єрний ріст може бути. І місяць. Місяць — це у нас завжди карта емоцій. Може бути діяти на емоціях, на те, що ваші емоції будуть так, перед вами, перед тим, що то так, перше йдуть ваші емоції, потім дії. Того цей переїзд може бути із-за того, що ви почнете емоційно дивитися на якісь речі. І четверте, у нас туз мечей, це, звісно, карта так, оточнень, чіткості. Того і може говорити про от, емоції, що вперше подумайте чітко, ясно, а потім робіть, щоб ваші дії не мали наслідків. От Терези, у вас на березень карти хороші, але вони вас попереджують на те, що потрібно перше думати, потім робити. От, перше зважити, ви ж ваги, ви ж Терези, ви маєте перше зважити, потім робити. Бо якщо будете робити наоборот, це вийде то так, мінусом вам. Хоч все одно тут більше про дії, тому в березні варто все одно робити дії, хоч і ви їх обдумуєте, зважуєте, але все одно потім треба робити щось. Просто ставити тут по цих картах не вийде. Тому дивимося, що далі у вас буде іменно по стосунках, іменно по фінансах. Дивимося на фінанси і роботу. Березень місяць. Фінанси і робота. Березень місяць.
Знов у нас про дії, про те, що варто діяти, варто щось робити, а не просто так, типу так, не задіяти нічого. Тут все одно говорить про дії, про те, що варто щось робити. Так як ми говоримо про фінанси і роботу, у вас цього місяця можуть бути великі проблеми з грошима, з роботою. І сказано, що щоб вийти з цього всього, варто починати робити дії. Аналізувати те, що ви робите, думати, що ви можете зробити краще і так далі. І з цього виходити на інший рівень. Тому Терези. До речі, тут я би порекомендував прийти на консультацію індивідуально, бо тут немає чітких карт, тут все дуже так, рекомендації розмазані. І тепер подивимося на кохання і стосунки. Кохання і стосунки, Терези, березень місяць. Стосунки і кохання, Терези, березень місяць. Ой, зразу дві карти. До речі, знову ваша колісниця <clears throat> випала і зразу біля неї башня. Стосунки і кохання. Це може бути якраз про те, що ми говорили. Хтось перейде в інші стосунки, хтось буде втікати від стосунків. В когось випаде дуже негативна ситуація і потрібно там з'їжджати від своєї пари. Дивіться, бачите? Карти прям дуже такі, що варто щось робити, бо, бо вже біда. Йдемо далі. І четверта. Бачите, варто щось робити, бо боюсь, що стане гірше. Тому ці карти на стосунки кохання будуть говорити за те, що варто змінювати ситуацію, в якій ви знаходитеся. Це може бути те, що у вас погані стосунки, у вас стосунки треба покращувати. До речі, місяць може значити, що варто піти до психолога, щоб це вирішити. Бо це у нас місяць, це психологія, це розвиток, це якісь курси, це арт-терапія і так далі. Тому по цих картах, якщо ви самотня, самотній, тут варто звернутися до психолога для того, щоб ваш психологічний стан покращився для відчуття у вас може бути відчуття самотності дуже поглинуте. Якщо ви в парі, то тут більше говорить про те, що варто пропрацьовувати ваші стосунки, з терапевтом, або втікати від цих стосунків, бо там вже така проблема, і або її вирішити психологічно, або від неї йти. Тому так, Терези. Я надіюся, вам підійшли рекомендації. Якщо хочете розбирати ваші проблеми особисто, приходьте на індивідуальну консультацію, і ми її розберемо. Дякую. Коментарі, підписки. Буду дуже вдячний. Па-па.